Під час весняних канікул педагогам та гуртківцям Центру естетичного виховання не довелося сидіти без діла. Навіть у цей складний для всіх час творчий колектив знайшов для себе цікаву і корисну справу, організувавши напередодні великодніх свят цикл тематичних майстер-класів. Відкрив творчий тиждень 5 квітня майстер-клас «Розмальовка великоднього печива» для педагогів Центру естетичного виховання. Його у Гончаренко-центрі із майстерністю провела Оксана Миколаївна Дирика. Досвідчені педагоги із відповідальністю і серйозністю взялися за нову для себе справу, але солодка арт-терапія вмить перетворила їх на талановитих непосидючих дітлахів, що захоплено вимальовували солодкі подарунки на Великдень. Ця творча справа педагогів дитячого мистецького закладу принесла гарні результати, створивши цього дня кольорову палітру із святкових візерунків. А 7 квітня майстер-клас із тематичного малюнка «Великодній кошик» у техніці «Живопис» для гуртківців закладу провела керівник гуртка «Кольоровий пензлик» Антоніна Сергіївна Семенюк. Захід знову відбувся в Гончаренко-центрі. Під керівництвом молодого талановитого педагога, поринувши у святкову атмосферу, діти із превеликим задоволенням вимальовували деталі святкової композиції. Кожен створював свій власний відтінок кольорів, добавляючи в нього краплини неповторного дитячого натхнення. Творчу естафету із навчання мистецтва малювати на базі ліцею імені Зубковського 8 квітня продовжив Анатолій Миколайович Чумаченко, керівник гуртка «Образотворче мистецтво», провівши майстер-клас «Великдень 2023» у техніці «Кольорова графіка» для гуртківців Центру естетичного виховання. Юні художники майстерно відтворювали тематичні святкові композиції, народжені власною уявою. На білих аркушах паперу оживали кошики із великодніми смаколиками, вербові котики, зайці, курчата і яскраві весняні квіти. Всі ці малюнки були окрилені у дитячій уяві світлим побажанням миру нашій українській землі та домівкам. Долучилися до майстер-класу малюнків і вихованці гуртків «Живе слово» та «Калинове намисто», написавши святкові листи побажання захисникам. Цього ж дня до творчого тижня на базі ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка долучилася керівник гуртка «М'яка іграшка» Віра Вікторівна Березовець. Цікавий майстер-клас із виготовлення великодньої підвіски захопив його учасників із самого початку. Результатом творчого процесу стали власні чудові поробки учасників майстерні іграшки та святковий настрій від створеного власними руками святкового дива.
Майстер-клас із традиційного писанкарства для гуртківців від керівника гуртка «Майстриня» Тамари Михайлівни Сторожук відбувся 9 квітня у Гончаренко-центрі. Цей дивовижний вид народної творчості переніс юних знавців сучасних гаджетів та віртуальних забав у атмосферний світ святкового таїнства, тактильних та образних відчуттів. Обрядове створення писанки, символу великодніх свят, наповнила атмосферу заходу особливим домашнім затишком і благістю свята. Завершився творчий тиждень у Центрі естетичного виховання 12 квітня добрими справами гуртківців. Адже із 10 квітня всі гуртківці долучилися до благодійної акції по збору великодніх дарунків для захисників. Крім святкових солодощів та гостинців, у посилки діти із щирими усмішками вкладали малюнки, іграшки-сувеніри та розписане великоднє печиво, підготовлені ними протягом тижня на мистецьких майстер-класах. Підготовлені подарунки педагоги закладу передали у добрі руки волонтерів нашого міста, щоб вони вчасно доїхали адресатам. Так і з добрими справами, світлими думками та надією на мир у творчій родині Центру естетичного виховання пройшов насичено передсвятковий тиждень.